Пропонується до вашої уваги затишна частина будинку в одному з наймальовничіших куточків Чернівецької області, у місті Вижниця. Це чудовий варіант для тих, хто цінує спокій, зручність і готовність будинку до заселення без зайвих клопотів. Загальна площа частини становить 55 квадратних метрів. Всередині розміщено три кімнати, коридор, кухню та санвузол. Кожне приміщення облаштоване зі смаком і з увагою до дрібниць. Ремонт у будинку було виконано нещодавно: нова електропроводка, сучасна сантехніка, якісні міжкімнатні двері, нові вікна, тепла підлога в санвузлі, плитка, ламінат, приємне освітлення. Стан ідеальний, заходь та живи, без додаткових витрат. Опалення автономне, встановлений сучасний газовий котел. Усі комунікації функціонують справно, що особливо важливо в умовах повсякденного життя. Земельна ділянка будинку становить 7 соток, вона доглянута, рівна, з плодовими деревами, кущами малини, полуниці, винограду. На території є спільні господарські споруди, невеликий сарай та погріб. Місце розташування надзвичайно зручне, усе необхідне поруч, зупинка громадського транспорту в кількох хвилинах ходьби, магазин, кіоск, школа, дитячий садочок, дорога до будинку асфальтована, під'їзд зручний, продаж терміновий, тому й ціна максимально приваблива, лише 6900. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Такі варіанти довго не затримуються. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.